Рада вас вітати, малята! Мене звати Ірина Володимирівна, і сьогодні я хочу розповісти вам про одне дуже смачне свято. І ви, мабуть, здогадались, що це смачне свято називається Масляна. Це старовинне свято, що знаменує собою проводи зими та прихід весни. На Масляну люди завжди веселилися, ходили один до одного в гості, готували багато частувань. Але головним героєм свята є млинець. Гарненький, кругленький та смачненький. Чому на Масляну печуть саме млинці? Та тому, що млинець такий же золотий, рум'яний та круглий, як сонечко. А з приходом весни сонечко стає саме таким яскравим, золотим та теплим, щоб усе оживало після довгої зимової сплячки. Давайте і ми підготуємось до Масляної. Млинець нам буде показувати, що робити, а ми будемо повторювати за ним. Просіюємо борошно. Насипаємо цукор. Вбиваємо яйця, цокаємо язичком. Додаємо молоко. Буль, буль, буль. Збиваємо тісто. Ж, ж, ж. Смажимо млинці. Ш, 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 ш. Дмухаємо. Облизуємо губки. Які смачні млинці у нас вийшли! Ням-ням! Назва масляна походить від слів масло, масний, адже упродовж свята смажили млинці і мастили їх маслом. Зробимо звуковий аналіз слова масло. Скільки звуків в цьому слові? Так, 5. Перший звук М. Це твердий приголосний.
Другий звук А. Це голосний. Третій звук С. Це твердий приголосний. Наступний звук Л. Він теж твердий приголосний. І останній звук О. Це голосний. Скільки, малята, твердих приголосних в цьому слові? Так, три. А скільки голосних? Вірно, два. А ми знаємо з вами, що скільки голосних в слові, стільки й складів. Давайте перевіримо. Масло. Скільки складів в цьому слові? Вірно, два. А тепер визначимо наголос. Для цього нам потрібно погукати слово. Гукаємо. Масло. Який склад ми сильніше промовляємо? Вірно, перший. Отже, наголос падає на перший склад. І наголошений голосний який? Вірно, це звук А. Ой, а млинець хоче пограти з нами. Він буде ховати звук, а ми будемо називати, який звук він заховав. Який звук заховав млинець? Так, перший. Давайте назвемо його. М. Молодці. А тепер який звук заховав наш млинець? Так, останній. Давайте назвемо і його. Вірно, це О. А тепер млинчик заховав наголошений звук. І це звук? Молодці, це звук А. Зустрічають масляну шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Давайте і ми з вами долучимось до цієї справи.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу Не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я.
Діти, з вами так весело. Інші млинчики пропонують погратися в гру «Млинцеві добирайки». Треба порахувати кількість складів у словах і добрати відповідний млинчик з цифрою. Сіль. Скільки складів в цьому слові? Вірно, один. Молоко. Правильно, три склади. Масло. Молодці, два склади в цьому слові. Мед. Так, один склад. Вишні. Два склади. Молодці, малята. А наші млинці не тільки смачні, а ще й грамотні, як і ви. Давайте складемо речення про млинець, в якому два слова. Круглий млинець, рум'яний млинчик, смачний млинець. А тепер складемо речення, в якому три слова. Бабуся пече млинці. А зараз спробуємо скласти речення, в якому чотири слова. Котик любить смачні млинці. Ось і масляна пройшла, зустріч друзям принесла. А я бажаю вам щастя, радості, добра і весняного тепла, смачної вам масляної!